Аби що попало, де попало, а головне зовсім без попередження не проривало, у Німеччині нині демонстрували, навчали та переконували віддавати перевагу високотехнологічному. Розумні пральні машинки, що здатні телефоном спілкуватися з господарями, принтери, що друкують у 3D форматі, телефони просто у наручних годинниках. Берлін сьогодні вражав технікою, яка здатна за розумовими здібностями сперечатися із власними ж експлуататорами. Наталя Фібрік кілька слів про свої враження від побутового та високотехнологічного.
Для будинку із кмітливою електронікою потрібен крихітний міні-комп'ютер. Він поєднує всі електроприлади.
Ось на гаджеті можна обрати світло залежно від настрою. Ось модус для читання. Я натискаю одну кнопку, а світло вмикається в цьому будинку.
А це що, модус для ранкового прокидання? Я встала, і кавоварка вже каву варить.
І каву варить, і світло вмикає, і музику, яку хочеш.
Коли вмикаємо міксер, автоматично грає гучніша музика. А коли в двері дзвонять, стихають усі прилади. Облаштування квартири, яка думає за господаря, обійдеться щонайменше у 300 тисяч євро. Але й за меншу суму можна обладнати посудомийні машини пристроями, які відправлятимуть СМС по завершенню роботи. Нагадування можуть приходити навіть від вазонів.
Я можу отримувати повідомлення на телефон або планшет. Можна забути, що в тебе є хатні рослини, вони самі тебе покличуть. Квіти і імейл відправити можуть, а ти їх попередь, коли тебе не треба турбувати, щоби знали.
А в ці пральні машинки не потрібно засипати порошок. Вони працюють від інтегрованих патронів, міняти які можна раз на місяць. Машинка сама дозує миючі засоби, залежно від програми прання.
Це поки що непереможна нова система дозування прального засобу.
А от для тих, хто ніколи не може знайти телефон в сумці, коли він дзвонить, пропонують годинник, який через Bluetooth з'єднується із телефоном. Зараз дзвонить на годинник.
Ось зараз на дисплеї годинника ти побачиш, хто телефонує. Годинник ще вібрує. Відчуваєш пальцем ось тут.
Так, а як відповісти?
Ось кнопку натисни.
Тепер можна говорити? Привіт, Олів'є. Чуєте мене добре?
Привіт, Наталю. Чую тебе пречудово. Що ти робиш сьогодні ввечері?
На сусідньому стенді телефони можна купати, бити молотком. Виробники кули непробивного скла для екранів дозволили.
Ну все, ви розбили, ви купуйте. Та не лякайся, жартую. Знімаєш тепер скло, а з твоїм телефоном усе гаразд.
А ось такі окуляри плюс навушники роблять перегляд фільму хоч у потязі, хоч у літаку, як у кінотеатрі. Дійсно, ніби дивишся фільм перед широким екраном. Техніка майбутнього, як показала виставка, стає економнішою, розумнішою і мобільнішою. Керується самою лише програмою на смартфоні. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов з Берліна. Новини 2+2.